Вітаю, маленькі розумашки! Сьогодні вивчимо мнемоскоромовку Грицька Бойко «Чапля». Уважно слідкуйте за червоним колом та повторюйте за мною. В чаплі чорні черевички, чапля, чапа, до водички. Малята, а зараз зіграємо в гру «Дай відповідь». Я ставлю запитання, а ви, натиснувши на паузу, відповідаєте. Про кого йдеться в скоромовці? Саме так, про чаплю. Що було у чаплі? У чаплі були черевички. Якого кольору були черевички? Звичайно, черевички були чорного кольору. Що робила чапля? Все вірно, чапля чапала, тобто йшла. Куди чапала чапля? Так, правильно, чапля чапала до водички. Отже, давайте ще раз прочитаємо скоромовку, слідкуючи за червоним колом. В чаплі чорні черевички, чапля, чапа, до водички. А зараз спробуйте самостійно озвучити скоромовку. А тепер, малята, потренуємо голосовий апарат, орієнтуючись на позначки. Промовляємо скоромовки з різною силою голосу. Якщо бачимо таку позначку, слова промовляємо пошепки й повільно, наприклад, чапля. Якщо стоїть така позначка, слова вимовляємо голосніше і швидше. Чапля. А якщо така позначка, то слова промовляємо дуже швидко і дуже голосно. Чапля. Починаємо. В чаплі чорні черевички, чапля, чапа, до водички. В чаплі чорні черевички, чапля, чапа до водички. В чаплі чорні черевички, чапля, чапа до водички. Спробуйте себе в ролі акторів дубляжу. Вимовляйте слова скоромовки з такою швидкістю та силою, на які вказує позначка.
А це завдання для креативних фантазерів. Пофантазуйте, який настрій мала чапля? Дайте їй ім'я. Що побачила чапля по дорозі до води? Кого зустріла чапля біля води? Та що вона робила біля водички? Чекатиму ваших аудіовідповідей в особистих повідомленнях або в коментарях під відео. До нових зустрічей!